Привіт! Я вітаю тебе на своєму каналі. Я рада провести тебе в цю медитацію, де ми разом будемо досліджувати найглибші частини твого єства. Дякую за довіру. Давай починати. Займи зручне положення тіла та заплющуй очі. Приємний вдих та видих. Насолоджуйся свіжим повітрям, яке входить у твої груди. Пройдіться по відчуттях у вашому тілі. Можливо, десь ви відчуваєте напругу, затиск. Скеруйте в це місце декілька вдихів та видихів. Відпустіть. Чудово. Зараз перенесіть себе на галявину. Прекрасну літню галявину серед лісу. Глибокий вдих та видих. Відчуйте тепло сонця. Його промені ніжно торкаються вашого тіла, зігрівають. Спів пташок. Ви відчуваєте запах трав, квітів. Вдихайте цей спокій. Ви наповнюєтесь цілковитою гармонією та любов'ю. І в якусь мить ви відчуваєте, як всередині вас щось відбувається. Звертаючи увагу всередину, ви помічаєте маленький згусток енергії. Якого він кольору?
Він такий теплий. Ви відчуваєте, що це частинка вас самих. І в якусь мить він виходить назовні. Постає перед вами. Його світло стає ще яскравішим. І ви розумієте, що це не просто енергія, це ваше істинне Я. Те, ким ви є насправді. Зробіть глибокий вдих та видих. Посміхніться йому. Накінець ви зустрілись. Накінець ви почуєте той голос, який так часто залишається без уваги. Зараз ви можете задати йому питання. Можете попросити його показати вам ті моменти, коли ви були справді щасливими. А можете просто мовчки взаємодіяти з ним, відчуваючи все тепло та підтримку, всю любов, якою він вас наповнює. Ви вільні робити те, що хочеться, те, що відчуваєте. Якщо вас щось турбує, саме час звернутись та почути відповідь. Насолодіться цими хвилинами повного розуміння та єднання з собою.
Як ви почуваєтесь? Чудово. Подякуйте за все, що ви отримали. За все, що побачили чи відчули. І в якийсь момент зверніть увагу на те, як ця енергія, сповнена радості, спокою, впевненості, такої безумовної та щирої любові, повертається всередину вас. Вона входить у ваше тіло та розливається приємним сяйвом та теплом по ньому. Відчуйте, як вона знову стає невід'ємною частиною вас. Зробіть глибокий вдих та видих.
Поверніться у ваше тіло, зберігаючи цей приємний стан. Ви чудово впорались. Тепер, живучи цей та всі наступні дні, коли це буде потрібно, ви матимете можливість звернутися за порадою, за підтримкою всередину вас, всередину себе. Дякую вам за цю медитацію, за те, що були зі мною. Повертайтесь в цей простір тоді, коли це буде потрібно. До зустрічі!